Біфрен – спокій за ясної голови.
Ворог підняв у повітря бомбардувальники стратегічної авіації Ту-95, Ту-160 з Волгодонська, повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Окупанти випустили понад два десятки ракет. Здебільшого це снаряди типу Х-101, Х-555, базові ракети, які використовують загарбники.
Ракети, які випускає ворог, це високотехнологічні ракети, які не так легко збивати. Летять вони низько, летять вони по фактично рельєфу місцевості, по руслах річок. В багатьох випадках вони змінюють траєкторію, вони мають розвіддані щодо розташування наших засобів протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ми намагаємося в будь-якому випадку скривати це місце знаходження, але противник теж має свої дані. Тому сили та засоби працюють усі, втім, знищити, кожний раз не вдається з 50%, більше 50, 60% вдається збити.